Ну що ж, перед Пасхою велика кількість українців постяться, не вживають певні продукти. Та цікаво, що про піст говорить Біблія. Ось, власне, як він має проходити, який взагалі в цьому сенс. Ось про це ми будемо говорити. Священнослужитель Петро Свиденко з нами на е, відеозв'язку. Петро, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий раночок. Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Добро,
Доброго ранку.
доброго ранку.
Вітаємо.
Радий бути з вами.
Як, як ваші справи, як у вас ніч пройшла?
Ранок.
Спокійно? Ні? Тому що дуже багато сирен лунало і тривог цієї ночі. Ви в безпеці?
Ну, слава Богу, в безпеці, враховуючи те, що ми не так далеко від зони дій, але слава Богу.
Це добре.
Богу. Ну, давайте, власне, з вами говорити про піст, про тему, яку ми заявили. Скажіть, будь ласка, що собою являє піст? Чи це тільки утримання від їжі?
Ну, знаєте, взагалі, говорячи про піст, є декілька таких важливих моментів, на котрі варто звернути увагу, і перш за все мотив посту. І читаючи книгу пророка Ісаїї, ще в ті стародавні часи, пророк залишає для нас у п'ятдесят восьмому розділі, в шостому тексті таку вістку. Каже, я вибрав ось такий піст, каже Господь. Він каже, відпусти зневоленого на свободу, дай те, в чому він має потребу. Тобто Господь намагається показати не формальність, не просто задоволення якоїсь одноосібної дії, але яскраве відображення відносин людини, яка поститься, якраз із самим Богом. Тому що ті дії, які запропоновані там, вони якраз і притаманні якраз Богові, який от діє в цьому форматі.
Угу.
Тому е, важливо звернути увагу на те, чому люди це роблять і наскільки відбувається це щиро. Знаєте, ще є одна така цікава е, думка, яка вже записана в Новому Заповіті, е, це коли стосується посту Ісуса Христа. Скажу буквально одно, одне речення.
Угу.
Е, Христос був поведений Духом. І ось тут варто кожному з нас задаватися запитанням. Тоді, коли ми постимо, ми відчуваємо, що нас веде Дух Господній, чи ми це робимо просто як данину моди? Тому що це роблять усі і роблять якраз у цей час чи в інший. Тому от десь таке розуміння питання посту, біблійне.
Тобто, тобто дуже важливо, крім посту, це не просто голодовка, так, а це оцей контакт з Богом. І, власне, тому Ісус і сказав про піст і молитву, яка має йти разом. І чому, власне, молитва? Чи це запорука того, що це той момент, коли ми Духа Святого впускаємо, і нас тоді Дух Святий веде під час посту? От, власне, про молитву ще під час посту хотілося б почути. От.
Мгм.
Наскільки це важливо?
Добре. Знаєте, я думаю, що тут варто використати ще один біблійний текст, це послання до Солунян, де вже апостол Павло пише, це вже рання апостольська церква, де він каже, що і ваш дух, і душа, і тіло, тобто Бог не може відокремлювати якісь, скажімо, розчленовувати нас, скажімо так.
Так, так, так.
Але він хоче цілісно, і тому, що найбільш важливе, не завжди люди розуміють, що духовний стан більш важливий, ніж фізичний. От у вашому сюжеті «Ранок надії», який я дивився, щойно декілька хвилин, чув виступ військового, який сказав про те, що бойовий дух достатньо високий. Знаєте, от це духовність, це наповнення, це є важливим, тому що якщо немає цього, ну то фізична сила, вона дуже швидко зникає і вона бездієва, скажімо так.
Угу.
Угу.
А, дуже дякую.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи описані в Біблії взагалі е, причини, чи, чи можливо події, через які люди е, брали піст? От е, як зрозуміти, що мені потрібен піст? Чи, можливо, якісь передують події цьому? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, бачите, дивлячись про передмову до посту, перш за все, коли людина бере піст, вона має зрозуміти, для чого. Вона хоче побудувати відносини з Богом, у неї є якась проблема, яку вона хоче вирішити. Тобто піст – це не піст заради посту. Це не просто якийсь прийшов час чи якась подія, і це потрібно зробити. Знаєте, ми всі люди різні, різні в переживаннях, різні в можливостях. Тому Бог відкриває можливість якраз для кожного, щоб людина, коли вона відчуває потребу локалізації або ж активізації всіх сил, знаєте, тоді людина може призначати для себе ось, скажімо, особливий час, в який вона хоче об'єднати фізичні сили, тому що коли людина не вживає їжі, ми знаємо навіть з медичної точки зору, що відбуваються певні процеси в організмі, і коли об'єднуються фізичні і духовні сили, тоді це дає гарантію успіху. Тобто це не означає, що я просто цього хочу. Знаєте, неприйняття їжі підкреслює те, що людина дійсно готова діяти, не просто хотіти, тому що багато людей залишаються на рівні просто хотіння. От я хочу щось змінити, і на тому рівні залишається роками. А піст – це вже є дія до хотіння в бажанні побудови відносин з Богом.
Дякуємо, дякуємо. Тобто це момент, коли я хочу діяти для якогось особливого зв'язку, вирішення з Богом. А скажіть, чи всім людям підходить піст, і чи всі спроможні там, ну, не їсти довго, отримуватись від їжі?
Утримуватись від чого.
Ну, знову ж таки, користуючись біблійними такими аргументами, ми маємо зрозуміти для себе, що Бог хоче бачити нашу дію.
Да.
Знаєте, багато людей кажуть, що так, я не можу це робити, але я ще не пробував це робити.
Ага.
Знаєте, одна справа, коли ти сидиш і просто думаєш про те, а коли вже вийде цей час, щоб я міг почати їсти, і ти відчуваєш оцю боротьбу. А інше, коли ти поринаєш ось ці духовні роздуми, і ти навіть забуваєш. Знаєте, я наведу такий приклад. Якщо е, дитина зайнята цікавою справою, наприклад, е, чому Христос, чому я взяв цей приклад? Тому що Христос каже, якщо будете як діти. Знаєте, діти часом зайняті чимось цікавим, і вони можуть пропустити сніданок, можуть пропустити обід. І для їх це не є проблемою, тому що для них це цікаво, вони цим живуть.
Мгм.
А попробуйте сидіти і думати, знаєте, це все одно, що положити перед дитиною печиво смачне, чи якийсь смаколик і казати, ти не їж, ти маєш почекати. Тому от, в залежності від мотивації, я вважаю, що людина, яка пробує і пробує це своїми зусиллями, безумовно, це проблема. Але якщо вона довіряє Богу, це інший фактор. Але я хочу сказати ще одне важливе. Бог не хоче, щоб ми змучували себе, щоб ми виснажували себе. Не в цьому сутність посту. Бог не хоче нашого страждання, Він хоче нашої активізації і мобілізації всіх.
Мгм.
Тобто це з якоїсь сторони така наша жертва, на що я готовий піти ради того, щоб заручитися Божою підтримкою, так? Тобто від чогось відмовитись.
Безумовно.
Е, наскільки зараз питання посту змінилося в християнстві від того, що е, було залишено в Біблії? Ми знаємо, зараз до Пасхи багато християн перестали їсти, ну там виключно деякі продукти, м'ясне і так далі. Ну, чи є в цьому логіка, чи є в цьому біблійний якийсь підтекст? Будь ласка, прокоментуйте.
Ну, бачите, зазвичай багато речей вони мають біблійну основу, але не завжди біблійне продовження. Знаєте, тут варто сказати, що, знову ж таки, те, що роблять люди, чи роблять вони з метою того, як це було започатковано. Чуть-чуть детально.
Угу.
Дивіться, ми вже говорили про Христа, що Христос був поведений Духом, бо Він знав, що його чекає.
Угу.
І вже тільки в кінці всього цього він відчув ось цю, оце бажання їсти і втому. Що це говорить? Це говорить про те, що Христос постійно перебував в аналізі, боротьбі і роздумах про те, що його чекає. У мене виникає питання, я задаю його собі і не тільки. Е, тоді, коли люди мають піст, вони е, чекають кінець посту чи прихід Пасхи, яку вони хочуть святкувати. Що для них більш важливе?
<laughs> Дійсно.
Щоб уже закінчився піст і можна почати вживати улюблені страви, чи вони не можуть дочекатися, коли прийде от оця подія, пасхальна подія, якій передує от оцей підготовчий процес. І ще одне, а в час посту ті, хто постяться, вони переосмислюють, вони перебувають в Гефсиманії, на Голгофі, у вченні Христа, чи вони просто обмежують вживання е, солодкого, чи там якоїсь іншої їжі, м'ясної їжі. Ето, тому все це має бути, е, знаєте, в гармонії, тому що е, якщо грає один музикант, він може грати, як вважає за потрібне.
Так.
Швидше, повільніше, але коли грає вже декілька, то вони мають грати в унісон і створювати цю гармонію. Знаєте, і тому піст, якщо це передпасхальний, він має бути в гармонії події, яку очікується. Якщо це є, це нормально. Але якщо цього немає, то тоді це просто складно слухати от такий твір, який, який лунає з нашого життя.
Так. Е,
Дуже дякуємо за таку розгорнуту відповідь. Дійсно дуже важливо.
угу. Пане Петре, скажіть нам, будь ласка, як Бог ставиться до посту? Чи закликає він людину для такого вчинку? Скажіть, будь ласка.
Е, знаєте, я скажу, що Бог відкриває можливості, Він показує методи, як діяти, але кожна людина має право приймати цю пропозицію чи ні, пережити досвід з Богом чи ні. Тобто Бог показує, і ми вже згадували пророка Ісаю, він каже, якщо ти хочеш поститися, то мій піст ось такий. Зроби оце, зроби оце, зроби оце, а потім подивися, ти готовий це зробити? Готовий. Давай тоді будемо далі будувати відносини через е, принцип посту. Тому Бог ніколи нікого не змушував, Він показував методи, які є дієві, які приводять до певних результатів, а вибір залишається за кожною людиною.
Дякую. На завершення, от, можливо, знаєте, така практична складова, можливо, в вашому житті було, можливо, в житті ваших друзів, священнослужителів, колег, де ви постили, і в якийсь особливий такий критичний момент, і Бог себе проявив, відповів, як ви шукали через піст та молитву Господа. Можливо, на думку спадає якийсь досвід.
Да, знаєте, хочу, хочу розповісти одну історію дуже коротко. Коли в нашій родині сталася проблема, коли захворів наш зять Олексій, тяжкий крововилив, знаєте, і ми перебували певний період в молитвах для того, щоб Бог втрутився, і ми могли розуміти Його волю. Знаєте, тоді, коли ти перебуваєш в цьому процесі, ти думаєш, що потрібно поститись про одне, а Бог тобі показує інше, звертає увагу на третє. Тобто в цьому процесі ми починаємо бачити не тільки те, що ми поставили перед собою як завдання, але Бог відкриває багато речей, з яких я особисто взяв для себе приклад. І дякую Богові, що Бог і дав одужання Олексійові, і дав можливість мені, як батькові, побачити певні сторони, побачити те, до чого Бог, можливо, закликав мене давно, але я просто, ну, можливо, не звертав уваги, тому що не був готовий почути.
Дуже дякуємо. Дійсно, от, е, згадуємо цю історію, коли Олексій розказував і на телеканалі «Надія». Дійсно, коли багато українців молилися за його одужання, я просто згадую, аж такі мурашки по тілу. Слава Богу, тобто ми бачимо, що під час посту Бог відкриває трішки іншу реальність, так? Тобто дивимось не так, як ми люди, Бог по-інакшому відкривається. Петре, дуже вам вдячні за ваш досвід, за, за те, що поділилися тим істинним е, мотивом, для чого повинен бути піст і який він, як повинен відбуватися згідно Біблії. Хай Господь благословить вас, вашу сім'ю, ваше служіння, яке ви виконуєте. Дякуємо. На все добре.
Дякую, всього найкращого, до побачення.
Благословень.
Ну що ж, друзі, ось така була цікава розмова у нас стосовно посту і молитви. Зрозуміємо тепер, що піст неможливий без молитви, без доєднання до Бога, і дуже в цікавих гранях розгортається взагалі розуміння Бога. Ну а на цій чудовій ноті пропонуємо до вашого перегляду духовний сніданок.